Зараз літо, це значить, що багато хто зі школярів та студентів думає про підробіток. І в цьому відео я зібрала плюси та мінуси різних підробітків, які спробувала я. За цей рік я спробувала три сфери заробітку, а також мої знайомі. Тож ви зможете почути досвід саме живих людей, які це вже попробували, і, можливо, знайти якусь сферу діяльності саме для вас. Я почну зі свого досвіду. Того літа мені виповнилося шістнадцять, і я така думаю, блін, треба шукати підробіток. Перша ідея, яка мені спала на думку, це піти працювати в общепіт баристою. Я попрацювала в кав'ярні трохи більше місяця і потім втекла звідти благополучно. Але про це розкажу трохи пізніше. А спочатку постараюся об'єктивно сказати вам плюси і мінуси цієї роботи. Перше, очевидно, це стабільний заробіток. У вас є чітка ставка, ви приходите, отримуєте її, і плюс є чайові. Друге — це легке навчання. У мене було два дні неоплачуваного стажування, але за ці два дні мене навчили робити всі напої, і через два дні я вже могла повноцінно працювати одна в кав'ярні. Ще один вагомий плюс – це дорослішання. Коли ти працюєш взагалі на будь-якій роботі, у тебе є відповідальність. А якщо ти працюєш баристою, у тебе відповідальність і за касу, і за товари, і за смак кави. За все лежить відповідальність на тобі. У мене навіть разочок була неустойка в касі, я докладувала свої п'ятдесят гривень. Було обідно, але це показує відповідальність не тільки навіть за кав'ярню, а ще й і в житті за свої дії. Переходимо до мінусів. Перший мінус витікає з якогось плюса, що є смолтоки, але ці смолтоки не завжди з приємними людьми. Не були ситуації, коли приходили такі типу випивші чоловіки, брали каву, пили цю каву по півгодини, при цьому розказуючи мені там якісь історії. Ти їх не виженеш, типу, це клієнтоорієнтованість. Я просто сиділа і слухала. Мінус для мене — це те, що ти працюєш весь день. дванадцять-тринадцять годин триває робочий день, і після нього ти прям виснажена, бо весь день проходить на ногах. Поговоримо про саме мій суб'єктивний негативний досвід. Мені було досить важко знайти цю роботу. Я відправляла відгуки на дуже багато вакансій з Work точка ua, з O L X робота і отримала лише одну відповідь з цієї кав'ярні, в якій я працювала. Там була дуже низька ставка, триста п'ятдесят гривень в день, не було кондьора, не було туалета. І оце прям жирними шрифтом треба написати. Якщо ви йдете працювати в общепіт, то обирайте кав'ярню, де є кондьор. Я думала, що не існує зараз закладів, де нема кондьора, але вони є. І треба, щоб був туалет, щоб не ходити на заправку через дорогу, як я. І через те, що не було кондьора, мені було дуже жарко, і через це дуже погіршився мій стан. І зараз ще один великий шрифт <laughs> і напис, що ваш стан найважливіше. Якщо страждає ваш стан, ваше здоров'я, то Біжіть звідти як надалі. Зараз в більшості кав'ярнях гарні умови, зарплатня більше. Я раджу вам не згоджуватися на менше. У вас буде стажування. На цьому стажуванні ви вже зможете оприділити, наскільки це для вас важка чи легка робота, наскільки вам подобається чи не подобається, як ви себе відчуваєте. І якщо вам не окей, якщо ви себе відчуваєте погано, не бійтеся йти і шукати інші умови. Другий мій підробіток – це аніматорство. Плюси цієї діяльності – це те, що платять там набагато більше, ніж баристою мені платили. І для мене це було прям така вау, типу, так багато. Ти можеш працювати декілька годин і в тебе вільний весь день. Особливо, коли літо, хочеться гуляти, хочеться не просиджувати всі штани на роботі. Це прям те, що треба. Третє – це те, що дитячі свята, вони завжди різні, завжди у тебе новий образ, ти можеш себе спробувати і так, і так. Це досить цікаво і це не набридає. Перше щодо мінусів – це нестабільний заробіток. Якщо у випадку з баристою ти прямо можеш просчитати, скільки ти заробиш в кінці місяця, то з аніматорством там не вийде, тому що це залежить не від тебе більше, а від кількості замовлень. Ще один мінус – це те, що треба час, щоб навчитися. Це може бути декілька місяців, тобто не так, що ти прийдеш і все, і ти зразу зможеш працювати. Ні, там треба ще буде постажуватися, стажування оплачуване, але воно там три рази менше ти отримуєш, ніж коли ти працюєш уже. Якщо ти не прям супер артистична людина, то навчитися може бути складнувато. Третій спосіб заробітку, яким я користуюся вже десь півроку, монетизувати якусь свою навичку. Це може бути навички танці, малювання, знання мови, будь-що, що ви вмієте добре і чому ви можете навчити інших. В моєму випадку дітей. Я тут бачу два варіанти. Або почати розказувати це своїм знайомим, дітям, друзів, батьків, отак от якось через знайомих знаходити собі перших клієнтів. Наприклад, якщо ви знаєте англійську, можете викладати англійську сину подруги мами. Почати з цього. Або пошукати вакансії і піти саме кудись в якийсь, може, центр розвитку дітей або приватний дитячий садок, де теж потрібні різні спеціалісти. Я зробила друге. До речі, тут така вставочка, що в таких от центрах дитячих потрібні не лише викладачі англійської. Наприклад, в нашому садочку є викладачі шахів, йоги, фінансова грамотність, хореографи. Тобто дуже багато галузей, яких ви могли б себе задіяти, якщо ви щось вмієте. Перший плюс – це те, що ти працюєш декілька годин на тиждень і в тебе залишається багато вільного часу. Багато безкоштовних матеріалів, щоб навчитися викладати дітям, всякі вебінари, дуже багато матеріалів. Я навіть знайшла безкоштовні підручники. Також вагомий плюс – це те, що я викладаю в садочку в групах, але з часом батьки почали як пропонувати мені займатися з дитиною індивідуально. Спосіб собі набрати клієнтів. Також робота з дітьми – це завжди про творчість. Щоб їм було цікаво, треба докласти багато креативу, цікаві ігри, мультики, картинки. Можливо, для когось це стане мінусом, але Я кайфую. Мінусом роботи з дітьми є те, що це не так просто, як мені здавалося. І крім того, що тобі треба їх чомусь навчити, тобі ще й треба тримати дисципліну. Ось це мені не завжди легко дається, цьому прям треба вчитися. Робота з дітьми може бути також виснажливою. Хоча, коли ти бачиш у них результат, то дуже радієш, розумієш, що це все не даремно. Трохи про досвід моєї подруги. Вона також монетизувала свою навичку, але іншим шляхом через Інстаграм. Це як такий у неї інстамагазинчик. Саме вона робить тортики, різні смачні ласощі, але це може бути будь-що, що ви вмієте. Також це може бути створення прикрас, кастом одягу, шоперів, будь-що, що ви вмієте і чим хотілося би поділитись з людьми. Хочу трохи прочитати, що вона мені написала про її досвід. Починала я з того, щоб робити тортики друзям та близьким на свята. Без знань і необхідного інвентарю, але з великим бажанням. Перевіряла різні рецептики і в один момент створила сторінку в інсті. Знімала відео з процесами створення десертів. Через деякий час отримала перше замовлення, отримала класний відгук і відмітили в сторіс. Я була дуже щаслива, але після цього замовлень не було довгий час. Я продовжувала знімати, але нічого не змінювалося. Але потім я взяла рекламу і в мене почали замовляти тортики. П'ять штук точно. Взяла ще одну рекламу по бартеру. Після неї також були замовлення. Це все я робила паралельно з підготовкою до ен ем те, зараз паралельно з роботою і універом. Можу сказати, якщо ви думаєте, що поєднувати все важко, вам варто лише знайти справу, яку обожнюєте, і тоді все вдасться. Отака хвилиночка мотивації. Резюмуємо, якщо дивитися на роботу на когось, то тут є плюс в тому, що ти приходиш і одразу отримуєш заробіток. Але мінус в тому, що цей заробіток обмежений якоюсь твоєю зарплатньою. А в роботі на себе є мінус в тому, що треба витрачати свій час і гроші на те, щоб розкрутитися, знайти клієнтів. Але вагомий плюс в тому, що коли в тебе вже буде заробіток, то він не буде нічим обмежений. Ще один вид заробітку – онлайн граф-дизайн. Я знайома, яка в цій сфері написала мені багато плюсів і мінусів, які я вам зараз озвучу. А перше – це те, що ти можеш працювати з будь-якої точки світу і можеш сам собі обрати графік. Друге – це творчість. Кожен проект різний і не буде нудно. Я взагалі зрозуміла, що в моєму відео дуже багато видів заробітку, де є творчість, але мені це подобається. Якщо це робота на когось, то не потрібна вища освіта. Дивляться саме на твої навички, портфоліо або тестове завдання. Залишу повідомлення, щоб ви могли детальніше ознайомитись. Переходимо до мінусів. Немає графіку роботи чіткого, але при цьому може бути таке, що ти працюєш і вночі, і по вихідним. Також це дуже кропітка робота, треба, щоб кожна деталь була Ідеально рівною. Щоб встигати за трендами, які швидко змінюються, треба завжди бути у навчанні, збиратися в різних нових інструментах. Тут також залишу повідомлення її, щоб ви також почитали. Тобто це теж професія, в яку треба спочатку вкластися, навчитися цьому, наробити собі портфоліо, потім уже працювати з клієнтами. Як мені написала моя знайома, перших клієнтів вона знайшла вже на навчанні, тому що можна обрати таке навчання, де є можливість і знайти клієнтів. Ці перші клієнти потім ще й стали її постійними клієнтами. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, вам було цікаво і корисно. Якщо це так, то напишіть про це в коментарях. Також пишіть мені, якщо у вас є досвід в сферах, які я сьогодні назвала, або в інших сферах. Я думаю, що це буде цікаво почитати.